Коли ми чуємо про Монгольську імперію, що перше спадає на думку? Мабуть, завоювання, правда? Але є й інша, не менш вражаюча історія. Про те, як монголи взяли розрізнені небезпечні торгові шляхи і перетворили їх на першу у світі економічну супермагістраль, яка змінила хід історії. Давайте розберемося, як їм це вдалося.
Щоб зрозуміти суть проблеми, давайте уявимо звичайну шкільну їдальню. Скажімо, вам не подобається ваш обід, а вашому товаришу його, і ви вирішуєте помінятися. Здавалося, проста торговельна операція. Але навіть тут, як і в будь-якій торгівлі, є свої ризики.
Бо що може стати на шляху до омріяного обіду? Ну, по-перше, є Джейк, місцевий задирака, який може просто вибити тацю з рук. Поруч сидить Феліція, яка застудилася і чхає на всі боки. А на підлозі знову ця слизька калюжа від спагетті, яке розлив Кайрі. Кожен крок – це справжній виклик.
А тепер давайте уявимо, що ця небезпечна подорож не через шкільну їдальню, а що вона простягається на тисячі кілометрів через безкраї пустелі, височенні гори та землі, де повно ворогів. Ну що, уявили? Бо саме таким і був стародавній шовковий шлях.
І от ми підходимо до нашого першого розділу. До приходу монголів торгівля на шовковому шляху була, знаєте, грою з надзвичайно високими ставками. Це був світ величезних можливостей, але й смертельних небезпек. Дивіться, це була така собі палиця з двома кінцями. З одного боку – нагорода. Просто неймовірні прибутки від продажу шовку та спецій, доступ до рідкісних товарів і, звісно, поширення нових ідей. А з іншого боку – ризики. Виснажлива спека пустель, лютий холод гірських перевалів, постійна загроза від розбійників і так, смертельні хвороби, які подорожували разом з караванами.
Шовковий шлях простягався на понад 6 тисяч кілометрів. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Він з'єднував Китай із Заходом. Щоб було легше усвідомити масштаб, це приблизно як проїхати від Аляски до Нью-Йорка. Величезна відстань, особливо для верблюжого каравану.
І що важливо розуміти? Рідко хто з торговців долав увесь цей шлях від початку до кінця. Зазвичай товар, наприклад, шовк, проходив через десятки рук. Кожен посередник, ну просто кожен, додавав свою націнку. І в результаті, коли той шовк нарешті потрапляв до Риму, його ціна зростала в рази, а сама подорож займала неймовірно багато часу.
І ось тут на історичну сцену виходять монголи, і все змінюється. Вони не просто завоювали величезні території, вони створили умови для періоду стабільності, який ми знаємо як Пакс Монголіка або ж Монгольський мир.
Так от, Пакс Монголіка. Що це взагалі таке? Якщо просто, то це монгольський мир. Період відносного спокою та стабільності, який встановився в Євразії у 13-14 століттях під владою єдиної монгольської імперії. І саме ця стабільність стала фундаментом для справжньої торговельної революції.
І знаєте, мета у монголів була дуже, дуже прагматична. Вони хотіли зробити торгівлю товарами, послугами та навіть ідеями вздовж шовкового шляху безпечнішою та дешевшою. Чому? Бо це було просто вигідно для їхньої ж імперії.
І щоб досягти цієї мети, вони не просто покладалися на силу. Ні, вони розробили цілий набір інструментів, три ключові інновації, які докорінно змінили правила гри у світовій торгівлі.
Отже, давайте коротко глянемо на їхню систему. Проти фізичної небезпеки, розбійників та грабіжників, вони ввели ясу – суворий звід законів. Проти фінансового ризику – ортоги – це такі собі купецькі асоціації. А для вирішення проблем з логістикою – ям – мережу поштових станцій. А тепер розгляньмо кожне з цих рішень детальніше.
Почнемо з яси. Це був звід законів, створений ще Чингісханом, і він був, дуже суворий. Яса встановлювала просто драконівські покарання за грабіж і крадіжки. Злодій мав повернути вкрадене в дев'ятикратному розмірі, або ж заплатити власним життям. Можете собі уявити, наскільки ризикованою справою стали напади на каравани.
Далі ортоги. Це щось на кшталт, знаєте, перших у світі акціонерних товариств. Купці зрозуміли, що разом вони сильніші. Вони об'єднували свої гроші, щоб спорядити один великий, добре захищений караван. І прибутки, як і можливі збитки, ділилися між усіма учасниками. Це різко знижувало фінансові ризики для кожного окремого торговця. Геніально ж!
І третій інструмент, який, чесно кажучи, просто вражає своєю продуманістю, це система ям. Уявіть собі мережу станцій, розташованих на відстані одного дня шляху одна від одної. На кожній такій станції мандрівники могли відпочити, поїсти, змінити втомлених коней на свіжих і навіть отримати військовий захист. Це була одночасно і поштова служба, і система готелів, і логістичний центр імперії.
І от, коли скласти все докупи, безпеку від яси, фінансову подушку від ортугів та логістику від ям, виходить щось неймовірне. Вони не просто покращили торгівлю, вони, по суті, створили по-справжньому зв'язаний світ. І спадщина цього відчувається й досі.
Монголи фактично стали таким собі мостом між епохами. Вони взяли стародавній шовковий шлях, який ще заснувала династія Хань, і перетворили його на супермагістраль. І саме успіх цієї торгової мережі надихнув європейські країни, Португалію, Іспанію, почати шукати власні морські шляхи до багатств Сходу. Це дало поштовх добі великих географічних відкриттів. І до чого все це призвело? Ну, дивіться, виникла абсолютно нова глобальна мережа. Зростання торгівлі, звісно ж, стимулювало виробництво. Нові товари, технології та ідеї, як от порох, компас, друкарство, поширювалися по всій Євразії. Завдяки безпеці та ефективності ціни на товари знизилися, зробивши їх доступнішими. І, як ми вже казали, це підштовхнуло європейську експансію.
Отже, виходить, монголи створили економічні супермагістралі свого часу, але це змушує замислитись, що відбувається, коли все, і товари, і геніальні ідеї, і, на жаль, смертельні хвороби, починає подорожувати з новою, небаченою раніше швидкістю. Це питання, яке підкреслює двоїсту природу будь-якої глобалізації, як тоді, так і сьогодні.